Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена. І це смарт-проєкт «Коло мами». І сьогодні разом із нами журналістка, радіоведуча, засновниця та ідейна натхненниця клубу психологічної допомоги та підтримки «Вінницькі матусі», співорганізаторка соціального проєкту «Мамин тиждень», двічі мама, тендітна і незламна Таня Калина. Вітаю тебе, Таню, у нашому колі.
Привіт, Олено! Не дивлячись ні на що, доброго ранку всім, хто нас слухає. І, по-перше, хочу сказати, що дуже вдячна, що запросили. І це дуже важливо для нашої місії, яку ми хочемо втілити. І прямо зараз ще й огортають теплі відчуття з минулого життя, пов'язані з радіостудією.
Це дуже приємно. Давай познайомимось. Нехай із тобою познайомляться наші слухачки, і наші глядачки, і глядачі. Розкажи трішечки про себе, про свою родину. Звідки ви до нас такі класні приїхали?
<laughs> У соціальних мережах мене знають як Таня Каліна. Я журналіст за освітою і радіоведуча, кореспондент за професією. Користуючись нагодою, передаю вітання колегам з Херсонської ТРК «Скіфії», які, можливо, точніше, точно знаю, що нас зараз слухають. І також у часи декрету, коли народився перший син, зайнялася соціальною діяльністю в мережі інтернет. І так залишилася у цій сфері, бо з народженням другого сина мій декрет триває вже 6 років. І от ця діяльність та мій декрет, що почалися у місті, тепер вже герої Херсоні, продовжується і у Вінниці.
Таке банальне запитання, обов'язково хочу тобі його задати. Як тобі наше місто, як тобі Вінниця? І мене цікавить, знаєш, передусім твій погляд як матусі на Вінницю. Що тобі сподобалось?
Ти знаєш, про це можна зняти навіть окрему передачу, <laughs> тому що вражень дуже багато насправді. І якщо тезисно, то це за цей невеликий час, що ми тут, ні місто, ні люди поки не розчарували.
Це приємно, це плюс, великий плюс нам.
Так, а інфраструктура радує, адміністративні та соціальні послуги також на високому рівні. І для дітей та батьків база для всеохоплюючого розвитку та комфортного життя відповідно висока. І кількість комунальних закладів та якість їхніх послуг, загальне відношення до своєї справи викликають повагу. Тож за стосовно невеликий період часу життя у Вінниці, <laughs> можливо, поки не все побачили та зрозуміли, та перше враження однозначно виправдовує місто як неоднократного лідера у рейтингу найкомфортніших для жителів міст України.
Стільки приємності наговорила нашому місту.
Так, тим паче під час війни, коли надто високі виклики і знеголюються всі слабкі місця і недоліки і в людей, і в містах та владі. Тож сердечна дяка усім вінничанам за за це чудове місто, що і є дійсно бажання віддячити.
Угу. Ну, буде в тебе ще така можливість. Я знаю, сьогодні ми більше про це поговоримо, про такий чудовий соціальний проєкт, соціальну акцію «Мамин тиждень». Але давай ще знов пригадаємо, як ти кажеш, минуле життя, життя у Херсоні. Ти є засновницею, ідейною натхненницею клубу психологічної допомоги та підтримки «Вінницькі матусі». Що то за клуб такий, яким є його історія, коли було створено і для чого? От стільки в мене до тебе наразі запитань.
<laughs> О, супер. Як я вже казала, наш клуб розпочав свій шлях 6 років тому, під час мого декрету у місті Герої Херсон. Як херсонські матусі, як простір, де тебе підтримують та зрозуміють. Це, до речі, є і гасло нашої спільноти. Мета створення насправді була банальною, бо на той час з мого дівочого оточення я перша вийшла заміж і стала мамою. А це ще той психологічний виклик, скажу я чесно.
Ну так. Угу.
Тож виклик було прийнято і допомогти собі, і таким, як я, тим, хто прагне гармонійного розвитку і становлення на цьому шляху в оточенні однодумців. За цей час ми набули багато того, чим хотілося поділитися, і що не віднімеш ні за яких обставин. Це і досвід, і знання, і потужні проекти, які не тільки допомагають конкретним людям, але й вже мають змогу розвивати загальні процеси інституту сім'ї у громаді, надихати та підтримувати. Та, мабуть, варто зазначити, що я є засновницею клубу, а от ідейний натхненник – це мій чоловік.
Угу. Угу.
Це була його ідея з самого початку створити такий простір для матусь, ну, для мене. Бо, на відміну від мене, в нього на той час вже був колосальний досвід громадської публічної діяльності та розуміння загальної картини цілей та кінечної мети. За що йому безмежно вдячна, бо він зміг мені це донести і передати, попри мій страх та невпевненість, тож тепер повністю занурена у цей світоглядний процес.
Угу. Ну, чудово.
І от сьогодні це вже незабутні емоції, нові відкриття та знайомства, якими я просто зобов'язана ділитися з оточуючими, тим паче в такі часи. Тож ми відкриті для тих, хто у пошуку допомоги та взаємопідтримки потребує кола довіри або на шляху особистого розвитку, тих, хто тільки планує або вже є берегинею сім'ї.
Угу. Зараз я якраз пропоную переглянути такий коротенький відеоролик, світлини, точніше, про діяльність клубу у Херсоні, після чого продовжимо нашу розмову, і ти вже поділишся із нами, що клуб психологічної допомоги та підтримки підготував для вінницьких матусь, на що ми чекаємо із нетерпінням. Давай зараз переглянемо і пригадаємо, як було раніше.
Добре.
Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами». З вами я, мама Олена, і зі мною поряд сьогодні мама Таня, яка готує дещо цікавеньке для усіх матусь Вінниці. І про це, власне, ми зараз із нею говоримо. Таня, щойно ми подивилися, як чудово, як класно, як супер було матусям у Херсоні завдяки діяльності клубу. Ну, а зараз давай розкажемо, що такого крутого ви підготували для матусь і дітей у Вінниці. З чого почнемо?
Ми хочемо почати нашу діяльність у Вінниці з проекту «Мамин тиждень». Це формат соціальної акції, що пройде з 21 по 27 листопада. Локації проведення різні, і ми це зробили свідомо, щоб у мамочок була змога ознайомитися з інфраструктурою міста та й відповідно до материнських буднів, можливо, полегшення із логістикою у відвідуванні обраних заходів. Тобто можна сказати, якщо вам складно прийти до нас, то ми йдемо до вас.
Угу. Угу.
Сам проект представлено у вигляді тижневого марафону, насиченого міні-заходами різної тематики, як цілісного майданчика для спілкування, обміну досвідом, навчання, тренінгу, з атмосферою дружнього, максимально комфортного простору задля якісної інтелектуальної та духовного збагачення, відпочинку, емоційного насичення, психологічної підтримки, соціалізації та реалізації.
Так. Угу.
Увага всім! Участь безкоштовна.
Угу.
За що окрема дяка нашим партнерам, яких ви можете побачити на нашій сторінці в Інстаграм, яка так і називається «Вінницькі матусі». Тож заходьте, підписуйтесь, там вся детальна інформація.
Угу. Чому, власне, виникла от ідея провести «Мамин тиждень»? Ну, і у кого це у тебе виникла ця ідея, так?
В принципі, косвенно я вже це проговорила, це мотиви боргу та вдячності, зробити те, що вмієш, що можеш задля суспільної користі у такі важкі часи.
Угу.
Тож одразу обрали саме цей соціальний проєкт, наш клуб про психологічну допомогу та підтримку, а соціальна акція найкраще це реалізує.
Угу. І зараз давай пройдемось трішки, власне, по програмі, що чекає на матусь і дітей під час проведення цієї акції, цього проєкту, які майстер-класи, зустрічі ви приготували. Знаю, будуть і вебінари, і лекції для тих, хто не може прийти офлайн, це буде, можливо, онлайн. Це цікаво буде і мамам, я думаю, і татусям буде цікаво, і діткам. Розкажи, будь ласка, от почнемо, наприклад, з понеділка. З понеділка по неділю це відбуватиметься, так?
Так. Поставлену нами мету, навіть якби гротесно це не звучало, але по суті місію відображають наступні пункти. Це робота з тривожністю, допомога у подоланні стресу, посттравматичного синдрому мами дітей, адаптація до умов сьогодення, загальна психологічна підтримка, корекція відносин батьків та дітей, тренінг комунікації.
Допомога у соціалізації матусям внутрішньо переміщеним особам, надання умов для емоційного відпочинку, відновлення ресурсності, надання доступу до якісної інформації. Благодійний ярмарок за участі дітей та професійних майстрів, також аукціон терапевтичних аудіоказок, створених відомими мамами Вінниці. Творчий простір для дітей задля відпочинку, соціалізації та реалізації, створення безпечного кола довіри та прийняття, практичне застосування здобутих навичок, майданчик для популяризації та розвитку якісних товарів і послуг, нових і відомих. А якщо конкретний розклад по днях, то він виглядає так.
Так. Угу.
Нагадаю, що вся детальна інформація, контакти для справок та співпраці є на нашій сторінці в Інстаграм «Вінницькі матусі».
Угу.
21 листопада о 14:00 у нас відбудеться майстер-клас для дітей від школи акторів у квадраті за адресою вулиця Театральна, 15.
Так, ми знаємо, де квадрат. Угу.
Добре.
<laughs> В центрі. Так.
У 16:00 у нас відбудеться вебінар у профілі нашому «Вінницькі матусі».
Угу.
Будемо говорити про особисті кордони дитини з психологом Катериною Сердюк.
Так.
22 листопада об 11 у нас відбудеться лекція «Стрес і їжа. Як собі допомогти» від дієтолога Барбелко Оксани. 23 листопада о 15:00, так,
Я перепрошую, 22 листопада лекція. Це буде онлайн чи офлайн?
онлайн, так.
Онлайн. Угу. Угу.
А от 23 листопада вже о 3 буде у нас вебінар про сексуальне виховання від психолога Сайфуліної Ольги. Ольга вінничанка, але знаходиться зараз за кордоном, тому буде проводити вебінар. 24 листопада о 10:30 відбудуться паралельні заняття для мами дітей у школі англійської АСАП за адресою Академіка Ющенка, 6. Це буде майстер-клас для дітей віком 5-7 років з англійської мови, а мами в той же час будуть на тренінгі із професійним членом Всеукраїнської арт-терапевтичної асоціації, психологом Гоцман Анною, говорити про елементи жіночої енергії майстер-клас «Жінка чотири пори року». І цей майстер-клас в основі має арт-терапію.
Угу. Тобто матусі можуть прийти з дітками, дітки займаються, я так розумію, англійською, безкоштовно, нагадаємо, так, всі заняття.
Так. Так.
А матусі в цей час проходять тренінг такий цікавий, <laughs> така непроста назва про елементи жіночої енергії. Це буде 24 листопада.
Так.
Так, я теж відкрила програмку, вже передивляюсь.
Так.
Угу.
Так. Ідемо далі. У 18:00 у нас буде офлайн-лекція «Тривожні батьки.
Угу.
Як наші страхи впливають на дітей» від психолога Дороніної Альони.
Угу.
Так, і далі.
Так, тобто це з особистою присутністю можна буде і задати запитання, наскільки я розумію, особисто, так.
Звичайно, звичайно, в цьому цінність офлайн-зустрічей. Познайомитися, задати запитання хвилюючі і одразу отримати відповіді.
Угу.
25 листопада о 10:00 у нас буде асорті паралельних майстер-класів для мам і дітей «Відновлення через творчість». Від АНТ, Фабрики талантів та проєкту «Поруч» при підтримці Міжнародного дитячого фонду ЮНІСЕФ.
Угу.
У програмі для дорослих буде презентація освітнього продукту «Мнемозайка», арт-терапія, картина акрилом будемо малювати, декоративне прикладне мистецтво, виготовлення новорічної іграшки на ялинку. Паралельно з цим будуть заняття для діток віком 1,5-2 роки.
Для маленьких зовсім, так.
Так. Вони будуть займатися з вихователем у форматі гри Монтессорі. Для діток 3-4 роки будуть заняття одне після одного: хореографія, арт-терапія і музикування. І навіть для діток 5-7 років це все одночасно.
Угу.
Буде мнемотехніка, це авторська методика Чебурного Геннадія під грифом Міністерства освіти, арт-терапія та хореографія. Тобто мама може прийти, взяти з собою всіх дітей, ще які в неї є, 1, 2, 3, і всіх зайняти.
Угу.
Тобто це буде повноцінний відпочинок, коли кожен займається своїми справами і насолоджується зустріччю.
Угу.
На додаток у цей день паралельно розпочинається благодійний ярмарок та аукціон, збір речей для мами і дітей на деокупованих територіях.
Так.
Місце проведення – це Плаза Парк. І за умови відключення світла працюватимуть генератори, тож ми готові.
Угу.
І о 15:00 буде наше відкриття ярмарки, представлення учасників, дітей та професійних майстринь Вінниччини за підтримки організації «Екотворчість».
Так. Угу. Угу. Також цікавий такий, можна сказати, як проект в проєкті. Це створення, от я це побачила, і так терапевтичних аудіоказок. Розкажи трішечки більше про це, що то за такий проєкт цікавий.
Отже, якщо говорити, власне, про аукціони терапевтичні казки, то вони будуть створені і записані відомими мамочками Вінниці.
Так.
І ти, до речі, теж свою казочку записала.
Так. Угу.
Якщо точно, то казки будуть від Таранчук Світлани, Крилової Оксани, Олени Черпатюк, Тетяни Омелянчик, Анастасії Молдован і моя казочка теж буде.
Угу.
Отже,
Які були теми обрані для казачок? Це так, дитячі страхи, так, дитячі різні хвилювання, чого бояться дітки, так, і як вони з цим справляються.
так.
Вірніше, персонажі, які там звірятка, так, трішечки розкриємо таку таємницю, це звірятка, які мають певні побоювання чи певні труднощі у своєму житті.
Так.
І як вони виходять із цих складних ситуацій, це все оці терапевтичні казочки, так? Це про це.
Так, я хочу навіть більше сказати, що наші казки мають мету допомогти діткам-переселенцям.
Угу.
Тому кожна казка буде підсвідомо допомагати адаптуватися до певної емоції або почуття.
Угу.
Це пошук нових друзів, страх грому, страх зробити перший крок, страх нового, пошуки нового дому, сум, апатія.
Угу. І дуже це цікаво, де можна буде послухати ці історії.
На благодійному аукціоні 26 листопада ми представимо наші казки на USB-носіях. 100% вилучених коштів з їх продажу підуть на допомогу недоношеним діткам-переселенцям, які народилися у Вінниці. Надалі ці казки будуть у вільному доступі на YouTube. І вся детальна інформація так само буде опублікована на сторінці «Вінницькі матусі» в Інстаграм.
Угу. Тобто все просто. До речі, щодо того, як зареєструватися на майстер-класи, потрібна ж реєстрація, правильно? Це можна так само зробити на цій сторінці в Інстаграм, наскільки я зрозуміла.
Так. Так. Потрібно написати нам або у Інстаграм, у Директ сторінки «Вінницькі матусі», або у Вайбері, Телеграмі, або зателефонувати за номером 066 859 21 26, де буде зручно. Для запису потрібно обрати захід або кілька заходів, які захочеться відвідати, та вказати контактні дані.
Угу. Нагадаємо, що все безоплатно, тобто безкоштовно, матусям не треба сплачувати там за вхід чи за матеріали, які використовують, наприклад, дітки під час майстер-класів, так?
Так. Так.
Потрібно лише зареєструватися, щоб знати конкретну кількість осіб, які братимуть участь в тому або іншому заході.
Так.
Ну, щоб був порядок, це зрозуміло. Для цього і потрібна реєстрація, вірно?
Так. Так.
Угу. Це ми вже дійшли до суботи, здається, так? Коли буде...
Так, наступне у нас 26 листопада.
Так.
О 12:00 у нас лекція буде про комунікабельну дитину, вроджена здатність чи набута навичка від тренера з ораторської майстерності Остапенко Олени.
Угу. Так, чудово знаємо цю тренерку з ораторської майстерності. Так, буде цікаво, впевнена, на 100%.
Так. Так.
Угу.
І на додаток у цей день паралельно продовжується благодійний ярмарок та ще проводиться той самий аукціон, про який ми проговорили раніше. Продовжується збір речей для мами дітей на деокупованих територіях у Плаза Парку. І також
Це в нас була субота, да?
Так.
26-го з 12 до 14 лекція, а з 11 до 19, ну, практично цілий день, проходитиме ярмарок за участі майстринь і майстрів Вінниці, так, і аукціон, про який ти вже говорила, так?
Так. Так, благодійний ярмарок за участі почесних гостей та відомих діячів міста, проведення благодійного аукціону терапевтичних аудіоказок і розіграш ексклюзивного лоту від Світлани Теренчук.
Угу. Угу. Угу.
Анімаційна програма від наших друзів «Праздник Вжик», які, до речі, переїхали до Вінниці з Миколаєва.
Ага.
І підведення підсумків.
Ага, це в нас субота була.
Так.
Так, але ще є неділя, 27 листопада.
Так, і 27 листопада у нас буде святковий фінал.
Угу.
Шоу-програма для дітей та дорослих, презентація терапевтичних казок тих самих, але більш детальна, дитяча програма шоу мильних кульок від наших друзів «Праздник Вжик» і сюрпризи і подарунки від партнерів і спонсорів нашого проєкту.
Угу. І розпочнеться святковий фінал о 16-й. Все вірно, це дивлюсь у програмці. Ми стільки всього наговорили, певно, сприймати інформацію не так просто було. Тому де можна це все переглянути, давай нагадаємо, щодо програми «Маминого тижня», то вона знаходиться.
На сторінці у інстаграмі під назвою «Вінницькі матусі».
Так, там все детально розписано, як зареєструватися, на яку годину той або інший захід, хто братиме участь, є твої контакти, ти така відкрита до спілкування, так?
Так. Так, так.
Можна запитати тебе особисто, якщо щось не зрозуміло, вірно?
Так, все вірно.
Угу.
Дякую.
Тобто ми очікуємо на таку цікаву подію, як «Мамин тиждень», те, що ми як познайомимося із клубом психологічної підтримки завдяки «Маминому тижню», так? Але я розумію, у вас є ще певні ідеї на майбутнє, що ви вже там спланували?
Так, в нас є ціла низка різноманітних подій, від лампових зустрічей тет-а-тет до масштабних заходів з відомими людьми країни і міста. Тому будемо знайомитися з вінничанами на маминому тижні, а далі розвиватися, допомагати, підтримувати і надихати. І вже зараз ми у пошуку, до речі, приміщення задля організації постійного місця зустрічей для мами дітей.
Угу. Вірю, що знайдете це місце, ну, адже діти – це наше майбутнє, і треба в майбутнє вкладати всі свої сили, все своє натхнення, що, власне, ви і робите. Дуже дякую за таку цікаву розмову, за стільки інформації зараз отримали. Треба це все переварити, так? І треба діяти, і вже записуватись на участь у цих майстер-класах, у цих цікавих лекціях, вебінарах, які заплановані, які вже чекають на матусь. Ну, і думаю, якщо татусі захочуть зареєструватися, ви не відмовите їм взяти участь у маминому тижні?
Звичайно. Звичайно, ні. Ми запрошуємо татусів також. Головне – зареєструватися, місця ще є, тому пишіть, дзвоніть, запитуйте, усе допоможемо, розкажемо. І будемо...
І покажемо, якщо треба.
Да, да.
<laughs> І все покажемо, все відкрито, все в доступі є, правильно?
Так.
Нагадаю, сьогодні разом із нами була засновниця та ідейна натхненниця клубу психологічної допомоги та підтримки «Вінницькі матусі», організаторка соціальної акції «Мамин тиждень», двічі мама, тендітна і незламна Таня Калина. Я, мама Олена, обіймаю кожну, обійміть своїх діток і пам'ятайте, що вони – наше життя і наше майбутнє.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.